Столицю закидали бомбами, але не справжніми, а зеленими і корисними. А вибухнуть вони аж навесні травами і квітами. Це головна зброя учасників нового руху екологічних партизанів. Сьогодні стихійні садівники вийшли на свою першу акцію. Про бійців Зеленого фронту Тетяна Іванченко.
Привет. Здравствуй. Это Люба, это Інна.
Оголошено повну бойову готовність. Основний ворог – лисі столичні пагорби. Головна зброя – ентузіазм молодих бійців, рукавиці і незвичайні патрони.
Тут у нас іриси, лілії та тюльпани. Такі дуже темно-сині.
Подібний екорух поширений в усьому світі, кажуть активісти. Так любителі природи борються з залізобетонними джунглями міст. От тільки якщо у Штатах чи Європі можна купити готовий зелений патрон, то в Україні їх поки що ліплять власноруч.
Уяви собі, що ти готуєш вареники.
Ідея екопартизанського руху запозичена, а от вигляд українських бомб ексклюзивний.
Знаете, как любая девушка, конечно же, я хочу сейчас слепить сердечко. Хотелось бы все же разбомбить наш город настоящей такой искренней любовью, и чтобы люди любили его точно так же, как и любим его мы.
Рецепт еколюбові простий.
Це глина, земля з біогумусом та насіння. Воно досить щільне. Але коли на нього потрапляє вода, воно стає більш вологим. І, в принципі, у цій штуці досить поживних речовин для того, щоб ця луковиця, ця рослинка проросла.
Насіннєві бомби дбайливо складають у коробку. Там вони чекають свого зіркового часу. Щоправда, недовго. Перша партизанська зупинка – музичний театр на Подолі. Тут у клумбу один за одним прицільно влучають снаряди. На інші чекає дика промзона. За мить насіннєві бомби полетять на лисі пагорби, щоб прорости навесні травою та квітами.
Я знаю, що з цього має прорости, і приходитиму там дивитися, чи вродило.
Каже, своє опізнає серед тисячі, навіть з мосту і без жодного бінокля. Так українські партизани дають старт зеленому рухові і готують ґрунт для нових ідей. Тетяна Іванченко, Дмитро Поденко, новини телеканал «Інтер».